При дорозі сторчить трухлявий пень з порослою брудною кропивою, з якого росли продовгуваті вуса. Він, як старовинний ліхтар, віяв сивиною, протухлою в'язкістю, а ще затишком, теплом і чимось таким рідним, рідним. Стояв, дивився у глибину сторіч, і йому й в голову не приходило, що ми вже давно знайомі, ходили за руки в кіно, цілували місяця та обіймали трави, як нам колись смагляво скапувало шоколадне морозиво з-під борідь, і ми облизували своє кохання. Як нісенітно блищало в очах сяйво двох протиріч і цього незбагненного дивного віяння, як ми стояли удвох і здіймали по зірці з небес, і, можна, щось говорили одна про лебедине, окрилююче перше, а інша задаровувала ласкою, весною, синню. Де ж це, в які світи помчали наші юні помисли? Чому той, що був легінем, таки став трухлявим пнем? Дві істоти в іншому вимірі були божевільні від щастя, а зараз не впізнають одне одного. Що ж ти, пеню, мовчиш? Я навмисно не розжовувала цього маленького оповідання, тому що нам треба самим зануритися у цю глибину сторіч, образно кажучи, або глибину нашої юності, коли справді було все таке окрилене, таке високе, таке щасливо, і коли пройшли, минули довгі літа, і всі йдуть своєю стезею життя. Одні процвітають, здоровшають, інші гинуть, і одні стають трухлявими пеньками, спиваються, стають брудні, неохайні і забувають своє шоколадне кохання, своє морозиво, свої ночі при зорях, свої впізнання. І я думаю, що кожен, хто прослухає це оповідання на початку мого відео, щось обов'язково згадає, але не у кожного таке буває. Декого триває вічно, декого триває буквально до останнього дня життя. А ось цей трухлявий пень мені попався, і така думка прийшла написати цей коротенький етюд, тому що справді в житті ми деколи стаємо пнями, невизначеними, несерйозними, нецивілізованими, бідними і нездоровими, в брудному неохайному одязі. І багато з тих чоловіків, яких ми в молодості закохувалися, або пішли вже давно гайту, або Стоять в підворіттях нетверезі і неохайні, і ніхто їх більше не хоче, але, напевно, треба їх приголубити, треба до них підійти, треба їх примусити змінити себе. Я так думаю, що було б дуже добре піти, нахилитися до того пня і сказати: я ж так тебе любила, любила як ніщо.